Привіт! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павлівської. І сьогодні говоримо про секс з колишнім. За і проти. Ну а поки підписуйтесь на мій канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео на моєму каналі. Так от, чи варто займатися сексом з колишнім хлопцем? Напишіть мені в коментарі, чи були у вас такі випадки. Знову ж таки, ця тема досить таки цікава і не можна сказати тут якогось чіткого за чи проти, тому що, знову ж таки, випадки різні, стосунки різні, інколи ми розходимося з колишніми роками, інколи закінчуємо ці стосунки тут і зараз, за один тиждень, і в кожного це розставання проходить по-різному. Але давайте поговоримо більше про психологічний аспект і які дійсно є переваги і недоліки сексу з колишнім. Уявімо ситуацію, я припиняю стосунки, тобто я вирішую розірвати будь-який зв'язок з цим партнером. І ось проходить час, ми роз'їхались, наприклад, і в мене виникає, знаєте, така психологічна недостача, мені ніби чогось не вистачає. І я хочу отримати якусь емоційну розрядку. Звісно, що робить мій мозок в цей момент? Він згадує моменти, які були раніше і як мені було добре. Ще один цікавий факт: після того, як ми розходимося з нашими партнерами, якийсь певний період часу вони для нас агресори, аб'юзери, ми згадуємо всі негативні моменти і кажемо: «Боже, як добре, що я від цього позбавилась». Але проходить певний проміжок часу, і ми починаємо згадувати все хороше, ми починаємо сумувати, ми починаємо вже думати, та не все так і було погано, а можливо це щось було зі мною. І починаємо прокручувати ситуацію і думати, о, а в цьому випадку можна було би зробити ось так, і в принципі можна було би залишатися. І наш мозок починає домальовувати картини, що ніби не все так і погано було в тих стосунках. А раз все було не так і погано, то і секс був теж класним. І от у нас є потреба отримати ось цю емоційну розрядку. Ось цей дофамін, серотонін і ось ці всі гормони задоволення. І що робить наш мозок? Він каже: ми знаємо, до кого ми можемо звернутися. Там не потрібно знайомитися, знаходити підхід, місце, бути кимось у ліжку. Там вже все зрозуміло, там вже схема налагоджена. Тобто там ми займалися стабільно сексом і все було зрозуміло. І мозок каже: подзвони йому. І ти відкриваєш телефонну книжку і вже думаєш, написати чи не написати, подзвонити чи не подзвонити, а як він відреагує. І ось, наприклад, ти все-таки йому пишеш і кажеш: привіт, як справи, можливо, зустрінемось на чай чи на каву ввечері. Звісно, якщо ви були в довгих стосунках, ви розумієте, для чого ця зустріч, наприклад. Або ти навіть напряму йому кажеш, що от я би хотіла, тому що ми дорослі люди, а чому би ні? І це ж секс з колишнім, це ж не рахується умовно.
І ви зустрічаєтесь. Звісно, твій мозок реагує: ура, клас, зустрілись, такий легкий адреналін, хвилювання, типу, як він зараз на мене відреагує, а як я зараз виглядаю. І ніби піднімаються знов ці емоції, і ти отримуєш цю дозу дофаміну, включаються всі гормональні системи в організмі, і ти відчуваєш збудження як ніколи. Тобі здається, що зараз цей секс може бути, ну, от як ніколи класним. Але ви повинні розуміти, що ваш мозок вас обманює, і всі ці гормони, і всі ці емоції не справжні. І от, ви вступаєте в цей емоційний зв'язок, в інтимну близькість, займаєтесь цим сексом. І, можливо, навіть цей секс буде класним, і навіть якісним, і навіть не таким, як був раніше. І вам здається, блін, а чому цей секс не був раніше таким? Чому зараз, пройшовши якийсь проміжок часу, місяць, два, три, цей секс знову такий класний? Та зрозуміло чому. Тому що ви просто підкріпили сформований зв'язок у мозку цими відчуттями, цими емоціями. І мозок каже, так згадав, як було класно? Пам'ятаєш? Було супер. Так чому знову не повертатися в цю емоцію? І що виникає? Виникає нова емоційна залежність, нова емоційна прив'язка. Що це означає? Тобто ви позбавляєте себе шансу сформувати новий нейронний зв'язок у мозку, щоб отримати новий досвід з новим партнером, тим, що ви повертаєтесь постійно до того сталого партнера. Тобто мозок постійно вас продукує і створює ситуації, в яких вам ніби постійно хочеться цього партнера, тому що там все зрозуміло, там комфортно, там безпечно, там не треба нічого пояснювати, там можна бути собою, т.д. і т.п. І саме там тоді сформовується така ніби емоційна залежність, ніби я без цього партнера уже ні з ким іншим таким класним сексом займатися не буду. Звісно, якщо ми не говоримо про якісь максимально токсичні стосунки, де ви розійшлися в максимально негативному конфлікті, де у вас до нього купа злості, образ, негативу, там, звісно, ця історія грає по-іншому. Але в сексі з колишнім є два полюси. Перший полюс. Я чітко усвідомлюю, що я роблю. Тобто я просто зустрічаюся з ним для отримання емоційного та фізичного задоволення, і більше ніяких зв'язків, окрім цього сексуального контексту, ми не підтримуємо. Ми не спілкуємось, не зідзванюємось, не запитуємо, як один одного справи, нас не цікавить особисте життя один одного, у нас простий, тупий, вибачте на слові, фізичний секс. Але насправді у цій історії теж є продовження, тому що чим більша кількість цих зустрічей, тим більше виробляється емоційна залежність, з якої потім дуже важко вийти. Тому якщо ви припиняєте стосунки з партнером, припиняйте їх повністю. Тому що ви, по-перше, не даєте собі можливість будувати нові стосунки. По-друге, постійно даєте мозку повертатися назад і отримувати ось цю дозу емоцій, яка фальшива, яка не справжня. І ось ця радість, щастя і задоволення, воно не справжнє. Саме тому ви заганяєте себе, ніби, знаєте, в таке замкнене коло, де ви не ходите на побачення з новими партнерами, не шукаєте і не вважаєте, що ви гідні чогось кращого, чи ви можете будувати інші щасливіші стосунки. Ви просто повертаєтесь на ту саму історію, виправдовуючи те, що ті стосунки були невдалими, Бо ви винні, або з вами щось було не так, або ще їх можна налагодити. І ви ніби, знаєте, тішите себе цією ілюзією того, що це ж просто секс з колишнім, нічого такого. Але насправді це має дуже-дуже велику емоційну залежність, з якою потім важко впоратись. І клієнтів, які звертаються до мене саме з цією проблемою, що вони не можуть розірвати довгострокові стосунки, тому що відчувають якусь ось цю прив'язку емоційну до партнера, це, на жаль, дуже частий запит. Тому привчіть себе до того, що якщо ви розриваєте стосунки, ви розриваєте їх повністю. Ви не маєте потім ніяких ні фінансових, ні моральних, ні емоційних, ні фізичних контактів один з одним. Колишній – це колишній. Не буває колишніх для сексу, не буває колишніх для бізнесу, не буває колишніх для дружби. Зрозумійте, колишній партнер – це колишній партнер. Налаштовуйте себе на нові зв'язки, на нові стосунки, і тоді ви будете набагато якісніше, яскравіше проживати своє життя, а ваш мозок не буде постійно вимагати вас підкріплювати емоції старим досвідом. Поділіться мені, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі ця тема стосовно сексу з колишніми, як ви до цього ставитеся, і чи були у вас моменти, коли ви дійсно вже хотіли розпрощатися, але все ніяк не виходило, ви постійно поверталися до цієї історії. Буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Ну і очікуйте на нові відео на моєму каналі. Па-па!